Слава Україні! Вдалося повернути ще чотирьох дітей з тимчасово окупованих територій. Новий страйк польських фермерів. У Хмельницькому затримали чоловіка з великою кількістю амфетаміна. Двічі горіли житлові будинки на Хмельниччині за учора. Та ще більше про головні події країни і області протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Польські фермери оголосили про новий загальнонаціональний страйк. Вони планують з дев'ятого лютого до десятого березня блокувати всі прикордонні переходи між Польщею та Україною, а також дороги й автомагістралі по всій країні. Сьогодні Україні вдалося повернути ще чотирьох дітей з тимчасово окупованих Росією територій. Про це повідомив виконавчий директор організації Save Ukraine, екс-уповноважений президент з прав дитини Микола Кулеба. Ці діти з окупованої частини Запорізької та Херсонської областей. Загалом в Україну повернулися діти різного віку від немовлят до шістнадцятирічних підлітків. Усі вони зараз у безпеці в одному з українських центрів. За словами Кулеби, наразі триває п'ятнадцята рятувальна місія і на сьогодні це вже двісті тридцять п'ять дітей, яких повернули в Україну з окупації та території Росії. У Хмельницькому оголосили підозру чоловікові, який мав при собі пакунок з великою кількістю наркотиків. Чоловіка поліцейські затримали на Львівському шосе. Під час обшуку у нього виявили пакунок з порошкоподібною речовиною. Згодом експертиза підтвердила, що це амфетамін в особливо великих розмірах. За зберігання наркотиків в особливо великих розмірах тридцятип'ятирічному зловмиснику загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. У перший день лютого в селах Ординці та Скіпче Хмельницького району горіли житлові будинки. Ймовірні причини їх виникнення – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі та необережність під час паління. Теофіпольські та смотрицькі вогнеборці оперативно ліквідували займання та врятували помешкання від знищення вогнем. Нещасних випадків не було. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть своє життя та майно. На Хмельниччині до восьми років ув'язнення засудили молодика, який викрав гроші, котрі бабуся збирала на квартиру своїй онуці-сироті. двадцятитрирічний підозрюваний викрав двадцять тисяч доларів США та вісімдесят тисяч гривень у бабусі своєї співмешканки. Потерпіла все життя збирала кошти, за які мріяла купити своїй онуці житло. На викрадені гроші разом з товаришами чоловік вирушив спочатку до Хмельницького, а потім до Львова, де почав витрачати гроші на, так би мовити, розкішне життя. Дорогий готель, брендований одяг та сучасні гаджети.
Працівники Хмельницького райуправління поліції затримали його в готельному номері. Більшу частину викрадених грошей правоохоронці вилучили та повернули власниці. Зловмисник і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Хмельницький міськрайонний суд визнав чоловіка винним у вчиненні злочину і засудив його до восьми років ув'язнення з конфіскацією усього майна, окрім житла. У Нетішині скасовують карантин через захворюваність на ГРВІ. Нагадаємо, що протиепідемічні заходи Нетішин запровадив двадцять третього січня. Школярів, окрім перших класів, перевели на дистанційне навчання. Крім того, заборонили проведення культурно-масових заходів, групових занять у комунальних закладах, відвідування бібліотек та міського краєзнавчого музею. Епідеміологічні обмеження перестануть діяти у понеділок, п'ятого лютого. Відповідне рішення ухвалив міський голова Олександр Супрунюк. При цьому заклади освіти працюватимуть у посиленому дезінфекційному режимі. Про це сьогодні, другого лютого, повідомили на сторінці виконкому Нетішинської міськради у Фейсбук. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!